Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Тепер про Полтаву, як і обіцяла. Місто може лишитися без води. Комунальне підприємство, що забезпечує його, уже знизило тиск в мережі. А наступний крок – можливе впровадження графіків подачі води. Причина у багатомільйонних боргах підприємства за електроенергію. Чому виникла така проблема? Як будуть її вирішувати, розповість Анна Ружін, яка з нами на прямому зв'язку. Аню, тобі слово. Журналісти не завжди люблять комунальні теми, але це те, від чого напряму залежить наше життя, наш добробут, вода, електроенергія. Дякую, що ти її піднімаєш. Будь ласка, розповідай.
Вітаю, Таню. Тиск знизили у мережі з 1 вересня, і найбільше його відчули люди, які проживають у приватному секторі, а причина – це майже 40 мільйонів боргу за електроенергію. І до середини вересня, говорять, що сума це вже буде аж 47 мільйонів. Борг цей утворився через економічно необґрунтований тариф. Пропоную послухати детальніше, що говорить очільник підприємства.
Зараз в діючих тарифах на 2025 рік, в общем, закладені ціни, які були дійсні на початок 2021 року. Тобто ціни на електроенергію, на реактиви, податки, які діяли на той час, розцінки на паливо. В тарифній ціні, за яким зараз живе підприємство, закладена ціна на електроенергію складає 6 гривень 4 копійки за 1 кВт. Фактична ціна зараз становить близько 10 гривень.
І хоча підприємство обласної власності, на комісію очільник прийшов і міську, адже 80 споживачів – це Полтава. Очільник водоканалу просить фінансової підтримки, адже говорить, що наразі стабільне водопостачання, водовідведення у місті під загрозою. Потрібно 37 мільйонів гривень. Для прикладу, лише на оплату електроенергії підприємство витрачає понад 32 мільйони гривень на місяць. Тоді як у тарифі закладено на це близько 21 мільйона. А оскільки підприємство перебуває у підпорядкуванні області, місто не може йому напряму видавати фінанси через обмеження бюджетного кодексу. Хоча наразі Полтава не проти забрати це підприємство і на свій баланс. Пропоную послухати детальніше.
10 років ми не отримали ні жодного комунального підприємства податки. Воно йшло в інші населені пункти. Там був розвиток. А більшість людей, населення, які сплачували, вони були це. Чи це справедливо? Я вважаю, це несправедливо. І тоді згадують, що це місто Полтава, що труби знаходяться тут, що проблеми знаходяться тут, і давайте нам гроші. Ну, це неправильне рішення. Гроші ми повинні давати, тому що в заручниках наше населення, а рішення приймається не тут.
Тож наразі ситуація така: депутати міської ради просять своє фінансове управління подивитися, чи вони реально можуть допомогти наразі водоканалу і виділити якісь фінанси з міського бюджету.
Паралельно також ухвалили рішення звертатися до області з пропозицією передати це підприємство у власність міста, щоб місто могло самостійно вирішувати всі питання. На цьому в мене вся інформація. Таню, тобі слово до студії.
Аню, дякую. Ось такі колізії оплати, і вони виникають не тільки в Полтаві. Я думаю, ще низку таких історій ми почуємо незабаром. Дякую. Анна Ружін з Полтави була з нами на прямому зв'язку.